Перший світ був створений словом і знищений водою. Ми з вами живемо у світі, який також тримається на слові, але буде знищений вогнем. У Господа немає питання часу, в нього один день як тисяча років і тисяча років як один день. Господь не живе в часі, Він живе над часом, а ви, ми з вами живемо під часовим контролем. І ми з вами живемо в сьомому тисячолітті, і це означає, що на землю гряде велика катастрофа, на землю гряде біда, і земля буде знищена вогнем. Тому поки нам Бог дає час, нам потрібно включити мізки і очиститися, покаятися і бути кожної хвилинки готовим зустрітися з Богом і дати звітність за наше земне життя, за наші вчинки і за те, як ми його прожили. Тому що землю чекає крах, вона приречена, і це лише питання часу, коли буде кінець.